Що ви думаєте про законопроект про мову?
Я думаю, що це чисто предвиборна акція.
Добрий вечір тим, хто з нами. Ви дивитесь гру в слова і не тільки. З вами, як завжди, о цій порі щопонеділка Ірина Славінська і Віталій Гайдукевич.
І сьогодні ми будемо говорити про скандальний мовний законопроект. Ну, звісно, хто б сумнівався. Тільки ми поговоримо про те, як цей законопроект може вплинути на українську культуру. Але перед тим, як ми почнемо про це говорити, давайте подивимося на подію чи події тижня, які відбулися минулого тижня.
В столичному центрі візуальної культури, розташованому в кінотеатрі «Жовтень», відкрилась фотовиставка «Окраїна». Автор – відомий режисер та фотохудожник з Німеччини Мірон Цовнір. Будучи етнічним українцем, Цовнір вперше відвідав Київ дві тисячі одинадцятого року. Як зізнається художник, найбільше враження залишили образи міських маргіналів, безпритульних, наркоманів, пияк. Пізніше Мирон відвідав інші пострадянські міста – Москву, Варшаву, Лодзь і також закарбував їх аутсайдерів. Світлини з окраїни стали жорстким звітом Цовнера про життя спільноти, існування якої ми намагаємось не помічати. Виставку, що проходить в межах паралельної програми «Арсенали», можна подивитися до двадцять сьомого липня.
У середу в мистецькому арсеналі відбувся масовий та яскравий перформанс «Ніч Бієнале». Охочих подивитися на сучасне мистецтво під сяйвом місяця було так багато, що в каси вишикувалася довжелезна черга. Тим більше, що ціну вхідного квитка на бієнале суттєво знизили. Замість звичайних вісімдесяти гривень уночі просили тільки двадцять. Похід інтелігенції на витвори сучасних художників був настільки масовим, що рух у дворику арсеналу часом нагадував Хрещатик у святкові дні. Окрім постійної експозиції, гостей цього вечора розважали новими відеоінсталяціями, маловідомим фільмом Олександра Довженка, презентацією альбома Бориса Косарєва, зустрічали із художниками, екскурсіями та гучною музикою. Обговорити побачене у цей вечір можна було із зіркою світового відеоарту Луцем Бекером, українськими художниками, собакою Алевтини Кахідзе Дюшаном і навіть із міністром культури Михайлом Андрійовичем Кулиняком. Помилуватися на мистецтво дозволялося до третьої ночі, і хоча наступний день для більшості був робочим, багато поціновувачів прекрасного не змогли відірватися від експозиції до самого ранку. І справді, краса – страшна сила.
Ну що ж, панове, починаємо. Сьогодні ми будемо так чи інакше рефлексувати на тему, котра зачепила всю Україну разом із нами в цій студії. Про наслідки закону про мову, який поки що не відбувся, Ірен Роздобудько, Анатолій Дністровий і візуальна реакція або репрезентація візуальна нашої теми буде від Юлії Стахівської.
Або репрезентація.
Панове, я вас всіх вітаю, пані і панове.
Добре.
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 А давайте ми розпочнемо із з'ясування одного моменту. Ну, припускаємо, що закон є, відбувся, припускаємо. Він нашкодить українській культурі?
А можна ще трошки сказати про прогнози? От перед тим був в студії Яценюк, який сказав, що він не є е, бюром прогнозів, але треба, мабуть, говорити м, спершу про те, що це дуже грамотна шахова партія, яку зіграла партія регіонів, і в будь-якому випадку вони виграють. Вони е, цей закон е, придумали, впровадили. Е, Мета їх – це привернути до себе втрачений електорат. Мій прогноз. <laughs> Янукович не підпише цей закон. Мета – привернути до себе електорат. І виходить, та, що,
Це такий Голлівуд уже виходить, майже блокбастер.
Ну, логіка в цьому є.
що верть круть, хоч круть верть. Розумієте, я просто таку думку не чула, я її виносила і подумала, можливо, це є досить чіткі шахові партії, які вони грають, а хлопці з опозиції не можуть Е два, Е чотири прорахувати наперед.
Тобто ви не ставитесь до закону цього серйозного, він не був писаний для того, щоб його втілити в життя, тобто ми
Це така ніби гра.
Розумієте, це речі, є дві речі, на які я затялася сперечатись, але е, час такий, що треба висловлювати свою думку.
його не маємо розглядати?
Перша річ – це релігія, і друга – це мова. Люди в цих питаннях ніколи не дійдуть консенсусу, які, коли, якщо вони е, це не переживуть на, на своїй шкурі, оці проблеми, е, до, шлях до мови і шлях до релігії. І тому це збудник, який всіх збурив, всю країну, підняв на ноги, психологічно кувалду дав нам всім по голові, бо, звичайно, дуже сумно.
Угу. Ну і це видно біля українського дому, так. Я би хотіла це перенести з приватної площини, може, в більш публічно, от, власне, вплив на культуру, Толю, по-твоєму, це може якось позначитись на українській культурі, на культурному процесі?
І мета дуже, дуже проста.
Якщо уявити те, як ви починали питання ставити, якщо уявімо, що закон вже запущений, він же є, що, хоча, слава Богу, його ще не існує.
Ну так. Так.
Але якщо уявити, що він вже існує в природі, він же діє, то, мені здається, він значно би глибше, на глибиннішому рівні негативно би впливав, він би гальмував би процеси не просто культурного циклу, А я би це називаю так в такому масштабному якомусь формування нової моделі ідентичності України. Укра... Очевидно, що в Україні українська етноцентрична ідентичність, вона недостатня, вона не може бути об'єднавчою. Відповідно, що, скажімо, пропозиція двомовної країни, вона загрожує розколом, тобто десь треба між цими двома полюсами шукати консенсусну якусь таку стратегію.
Пане Анатолію, так ви вважаєте, що в разі цього приходу цього закону в життя він таки зашкодить?
Я пропоную потім про це поговорити, бо мені кажуть, що у нас уже на, на
Ні.
Вже є скайп-зв'язок.
скайп-зв'язку. Так, уже є скайп-зв'язок із Юрієм Андруховичем. Давайте ми зараз по скайпу поговоримо із паном Юрієм.
Запам'ятайте свою точку зору. Прийом.
Прийом.
Так, є скайп-зв'язок. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Так, добрий вечір.
Доброго вечора. Ну що, власне, повторимо запитання.
Вітаю вас.
Повторимо запитання, з якого ми почали нашу сьогоднішню розмову тут у студії. Як, по-вашому, прийняття мовного законопроекту якось вплине на розвиток української культури, на культурний процес?
Ну, мені найменше хочеться говорити про прийняття цього законопроекту, хоча б начебто вже ось формально прийнято в стінах Верховної Ради. Безумовно, якщо це станеться, тобто якщо підпише президент його і, і він справді почне виконуватися, от, а е, мені здається, що це буде один із е, нечисленних е, наших законів, е, який е, дійсна влада справді буде виконувати. От. Можливо, це буде якийсь просто винятковий закон, який дійсно буде виконуватися. От, то е, тут відбудеться, ну, е, можу припускати, така не дуже е, весела річ, як е, блокування подальшого розвитку української мови. Тобто ось захисники цього закону, вони постійно е, останнім часом як мантру повторюють те, що, мовляв, а що в ньому поганого для української мови? Тобто перестаньте нагнітати, закон її ні в чому не ображає, не е, жодним чином якось не обмежує. Ні, якраз ображає і обмежує, тому що відбираючи значної частини російськомовних наших співгромадян стимул, мотивацію до опанування української, він тим самим обтинає її простір, простір її майбутнього.
Пане Юрію, зачекайте одну хвилинку.
Мова. Так.
<clears throat> Одразу таке навздогін запитання.
Вас, як письменника, цей закон не змусить писати російською.
Угу.
Мене, як громадянина, він не змусить говорити стовідсотково російською мовою. Е, єдине, що може цей закон насправді зробити, так це зафіксувати те статус-кво, яке було до того. Він, він зупинить розвиток і поширення української, але він не зменшить кількість людей, які послуговуються українською.
Я, безумовно, тому я вживаю слово, тому я вживаю поняття майбутнє, тому я вживаю поняття перспектива. Тобто той невеселий статус-кво, який існує на сьогодні, він узаконює. Так? Бо ми розуміємо, що цей статус-кво дотеперішній, це був якби наслідок певного консенсусу, коли україномовні погодилися, що швидкої, насильницької, якоїсь там завгодно українізації не буде в нашій країні, що ми будемо поволі, еволюційно готувати наших російськомовних співгромадян до того, щоб поступово простір, сфера української мови розросталися в нашій країні. Так от, цей закон таку можливість блокує. Тепер щодо наших особистих з вами перспектив, ні, безумовно, ані ви не будете звертатись до своєї аудиторії іншою мовою, ані я не буду іншою мовою писати своїх творів майбутніх. Але е, наша з вами аудиторія, знову ж таки, е, не буде рости, збільшуватися таким чином, як нам би того хотілося. Тобто, об'єктивно, ми будемо звертатися до меншої кількості людей, ніж могли б. Ось. Ну і, і в цьому, власне кажучи, уся підступність закону.
Так, таке ніби своєрідне гетто утворюється. Ну, на цій не дуже веселій ноті давайте будемо закінчувати. Дякую вам, пане Юрію, що ви були з нами в ефірі.
Юрій Андрухович вийшов з нами на скайп-зв'язок. Дякую, пане Юрію.
Ми отримали величезний харч для роздумів. Я вже пару запитань придумала, насправді, на цю тему.
Пані Ірино, ви погоджуєтеся з позицією?
Я, е, я погоджуюсь з тою частиною, коли Юрко дуже гарно сказав, що цей закон обмежує права російськомовного громадян бути інтелігентними людьми в своїй країні, знати, а, так.
Коли він говорив про аудиторію, яка не буде рости, і вони не будуть долучатись.
Ну, тобто це закон для російськомовних, яких якраз вони роблять гетто, вони не будуть знати українського мистецтва, і кіно, книжок.
Угу. Угу.
Тобто то
В них немає цієї потреби. Це закон навіть не для російськомовних, це закон для совка.
потреба в інтелігентної людини, яка живе в Україні, ця потреба є. В людини, якої це потреби немає, вони нам, ну, в них своє життя, як в мурах.
Ну, це совок, це навіть люди, які живуть Радянським Союзом.
От. Ну, а вони є, так. Але в наступній частині я взагалі-то є величезним оптимістом. Я думаю, що і в Юрка, і в Толі не зменшиться кількість читачів.
В мене вона не зменшиться.
Ну, але ж пан Юрій говорив про те, що вона не буде збільшуватися.
От тут, до речі, я не погоджуюся.
А, ні, я не можу, ви знаєте, цікаво, я просто на своєму досвіді.
Угу.
Про мову і про релігію можу говорити на своєму досвіді, тому що я йшла до цього дуже довго. От, я можу засвідчити, що на Сході е, зустрічають, ви не уявляєте як. Я кажу часом журналістам, поїхали, ви побачите Схід. Це полиці книжок, зачитаних до дірок, це величезні аудиторії, це бібліотеки вищі, там, де я буваю.
Це бібліотеки? У бібліотеках? Угу.
І в мене від цього величезний оптимізм. І більше того, дуже часто я чую таку е, фразу від російськомовних людей. Кажуть, ви знаєте, ми до того не дуже читали українську мову, було важко. А з ваших книжок ми почали читати українську мову. Я це чую постійно. Якщо це такий, ці краплі, вони стікаються, я думаю, що буде розширюватися хоча б з почуття спротиву, от як було в мене.
Угу. Толю, а як, розкажи про свій досвід, як ти ставишся до сказаного Андруховичем?
Ну, я, в принципі, те саме говорив, що е, закон цей, по суті, буде, він, ну, він, я вже це десь навіть в якомусь коментарі сказав, що це, по суті, почнеться старт відчуження е, східно оцього, оцих областей, які були у шлейфі оцієї царсько, там, більшовицької розбудови, банально кажучи.
Пісуар.
Тобто, от Україна у цих межах, межах голосування дві тисячі четвертого року україномовна Україна там чи демократична, ну це умовні терміни. Це, до речі, Речі Посполитої колишній кордон, це ще колись Юра Винничук гарно сказав. Тут все зрозуміло, це політична нація одна, але в нас недостатньо цього, тому що в нас є ще половина країни. І цей закон, він реально відрубує її. Тобто оця інтегративна модель вироблення нової ідентичності, а якщо подумати, всі країни в двадцятому столітті, особливо після Другої світової війни, вони перезавантажили свою ідентичність.
Ну і мова є дуже важливим чинником ідентичності, так.
Франція... Франція перезавантажила свою ідентичність, коли вона перестала бути імперською країною. Німці перезавантажували свою ідентичність, бо після нацизму вони не знали, що робити, бо велика травма була.
Після поразки у війні, у війні, так.
І в нас так само. Ми не можемо зайти з одного боку в, в, в українське, в етногетто, бо це, ну, то, що нам наші ультранаціоналісти пропонують. З іншого боку, ми не, ми не маємо права прийняти совок, банально кажучи. Оці цінності, які дрейфують. Я вже колись сказав, що стільки шансону з Радянського Союзу не було, як зараз.
Ну, але, Толю, ти говориш про те, що ми не можемо їх прийняти, ці от совок, але, власне, де-факто велика частина країни вже прийняла ось цю совкову культуру. От, власне, той шансон, про який ти говориш.
Ну, я б не сказав, що вся. Ну, не, не вся, тому що шансон слухають, як на мене, люди і україномовні, ну, принаймні, я це бачу і чую і, і на Сході. І і десь там на захід, в західних областях. Мені здається просто, що є здорові сили, як і російськомовні громадяни, мужні люди, розумні, які розуміють, що треба приймати українську мову і культуру. Тому що насправді шанс для них – це українська мова, тому що українська мова – це спілкування зі світом. З цивілізованим світом шлях спілкування лежить тільки через українську культуру, через модерну, модну українську культуру. Не говорю там якусь е, таку етнографічну, а саме креативну.
Анатолію, один дуже важливий нюанс ми зараз сказали, і я хотів ще кілька хвилин тому зазначити, що ми ставимо акцент на цьому в другій частині нашої програми. Модерна, сучасна, актуальна і якісна українська культура.
Сучасна, так. І конкурентоздатна, власне.
От, ми закцентуємося на цьому одразу там після реклами. Я б хотів би перед тим, як ми перейдемо до Іриних нових букв, щоб ви одразу якимось чином знайшли відповідь на питання, ну не правий Андрухович, що буде українське гетто, бо зараз росте покоління в школах. Це україномовне майбутнє покоління. Батьки російськомовні, діти в школі, в садочку україномовні. І з кожним роком це покоління буде виростати.
Та, до речі, я цю картину на вулицях бачу дуже
Це абсолютно природньо.
Я згодна.
часто, так.
Я це бачу по художніх творах. Я був членом журі в кількох різних конкурсах.
Угу.
Дивлюсь, молодий романіст, там хлопцю років шістнадцять-сімнадцять, присилає роман. І він розмовляє в романі зі своєю мамою українською мовою, а мама російськомовна. Тобто вже оце, оці паростки є. І ще один дуже цікавий момент. Я вчився в Ніжині е, свого часу, і я дуже знаю добре історію Ніжинської літературної студії. І там дуже цікава деталь. Коли гнобили українську літературу, мову, оце там сімдесяті, шістдесяті роки, всі контркультурно ставали
Брежнівщина. Угу.
І писав...
російськомовні, писали українською мовою. <laughs> Прийшла незалежність, там всі гавкали просвіта, там, ну, всіх задовбали цим етноцентризмом.
Супер.
Всі дуже багато такі протестно писали люди двома мовами. От, ну, такі, це така цікава деталь. Просто мені здається, це, це, це методи, так.
Це методи. Правильні методи.
Мені...
Давайте про це так само поговоримо за кілька хвилин, бо Іра не дарма робила свої нові букви.
Треба все ж таки на них подивитися. Тим паче, там буде дуже симпатична книжка.
Давай, представляй.
Це не зовсім книжка, а комікс. Я вперше буду представляти комікс. І цей новий жанр в українській літературі присутній не дуже, і варто починати з ним знайомитись. Так що давайте подивимось. А сьогодні моїми буквами тижня є фраза Гриця Семенчука, яку він написав у себе на Фейсбуку, і це переосмислений гімн України, який звучить так: «Тушки тіло ми положимо за нашу свободу». І я почала думати про Гриця і згадала про те, що ще одна гарна дівчина зі Львова, яку звати Ірина Лепська, була відповідальна за випуск ось цієї прекрасної книжки. Це комікс, створений за мотивами сучасного українського роману, за мотивами роману «Ворошиловград», який написав Сергій Жадан. До речі, саме цей роман отримав премію «Книга року бі бі сі» дві тисячі десятого року.
І тут два художники перечитали роман польською мовою, за його мотивами створили комікс чорно-білий, в дуже цікавій такій спрощеній манері він був зроблений. І далі цей комікс із польської на українську мову переклав Андрій Бондар. Це такий дуже цікавий подвійний переклад. Мені цікаво, що сам Сергій Жадан думає про те, що вийшло в результаті. Мені дуже сподобалось. Я не впевнена, що цей комікс зможуть читати люди, які не читали роман «Ворошиловград», але принаймні помилуватися картинками і подивитися, що нового може принести польська школа коміксів у українську літературу варто. Ну і тепер я зараз можу спробувати намалювати який-небудь свій комікс, і мене на нього надихнули події, які зараз відбуваються навколо скандального мовного законопроекту. Наприклад, я думаю про те, що сучасні українські очільники можуть допомогти людям, які малюють комікси, комікси тим, що вони пропонують цілу купу слів, які можуть допомогти зекономити слайди цього коміксу. Наприклад, не потрібно писати всю ситуацію, просто достатньо намалювати якогось такого абстрактного Васю, який приходить і каже слово, наприклад, кровосісі, і одразу зрозуміло, про що у цьому коміксі йде мова. Або, наприклад, який-небудь інший Вася може прийти і сказати ось таку дуже дивну фразу, наприклад, «попередники». І теж одразу буде зрозуміло, про що йдеться в цьому коміксі, і не потрібно малювати зайвих картинок. І якщо правильно розставити ці ключові слова, і також не забути про слово «професор», безумовно, з двома літерами «Ф», як показує нам сучасний новий правопис від Віктора Федоровича, або які-небудь інші смішні слова. Мені дуже подобається підпис «Здець», який облетів YouTube. З цього коміксу про сучасну таку трохи чорнушну і абсурдну Україну, можливо, хто-небудь коли-небудь напише роман. І таким чином наша реальність стане міфом. Ось такі були нові букви. Я, до речі, через цей комікс захопилася новим жанром, почала малювати всякі трафарети і агітпроп на тему мовного законопроекту, може, ще й творчість почнеться. І все ж таки треба повернутися до нашої розмови. От ми закінчили на комі про сучасну конкурентну спроможну українську культуру. І, може, почнемо говорити трохи про це?
Ну, абсолютно.
Її нема.
І, і, і,
Ну, це, це, це такі стереотипи, її нема.
Українська сучасна культура в, в, в масі, в масі. Я чому кажу, що нема?
Угу.
Якщо ми беремо популярну культуру, та, яка має бути масова, вона програє російській. Чому російська і б'є по всіх фронтах?
Ну, але програє кількісно. Тут треба насамперед на це спиратися.
Кількісно, кількісно. Є, і, ну, саме тому кажу, що нема, бо те, що є, воно тільки підтверджує це
Так.
нам треба позбутися цього слова «нема».
виняток.
Насправді воно,
Її мало, давайте так.
воно є. Я колись навіть рік тому мала такий прямий міст між російськими письменниками, і я говорила з ними. І вони, вони нам сказали: Боже, у вас стільки цікавих імен нових, ми можемо назвати тільки Пєлєвіна, Уліцьку, ну, зрозуміло, це старші люди, Рубіну, а у вас їх Море, бо вони цікавляться, вони і товаришують з нашими українськими письменниками. А ми все, все плачемо, що в нас немає конкурентоспроможної літератури. Просто про це не треба, треба говорити, що вона є. Як американці подолали депресію, звідки пішло це чіз? Тому що вони, вони посміхались,
Самонавіювання.
Ну, американська мрія, власне, та.
і ми мусимо посміхатись. І в нас дуже багато письменників, і навіть <laughs> Іра, як літературний критик, скаже, може навіть забагато. От і конкурентоспроможних так само.
В такому разі, Анатолію, погодитесь?
Я, до речі, згадую, коли покійна Соломія Павличко писала передмову до першого масового роману в Україні. Це було так, ну, рекламна стратегія тоді так працювала. Це Андрія Кокотюхи роман «Шлюбні ігрища жаб». І Соломія сказала дуже цікаву фразу, каже: український масовий роман без масового читача. Але якщо ми подивимося, що сталося з дев'яносто п'ятого року до дві тисячі дванадцятого, у нас зараз Люко Дашвар, сто тисяч примірників, це
Все.
Більше, більше, більше.
можливо навіть і більше, це дванадцять років.
Все, Анатолію, ми мусимо йти на
Тобто еволюція є.
Ми на оптимістичній ноті закінчимо.
рекламу. На оптимістичній ноті ми йдемо на рекламу і про все інше, про всі інші ракурси, як, що, коли йде, після рекламної паузи.
А далі продовжимо.